Валь, наверное, ви поведи зразу.
Пока не темно, но они,
Давайте в гості, поки не темно, вона.
Да, да, я теж.
правда, светят от нас.
Так,
Пошли.
Ідіть, ідіть і покажи, іди.
Ризька дев'ятнадцять А. Зараз я трошечки так заставила.
Так, так, так.
Значить, ну я так думаю, що забудова буде досить ко- е, проблематична для забудовників.
Угу.
Зра- е, Ризька дев'ятнадцять А.
Ідіть.
Це сирець, приміщення, да, ага, ага.
Та ви знімете, ідіть, поки не потемніло до неї. Ідіть.
Там свет, они хорошо сейчас прожектора.
Ага. Пішли, ага.
Пошли, да.
Ага. Це мається на увазі ваш, ваше приміщення, ваш будинок поруч знаходиться, оце все.
Мій. Да, да, да.
Ага.
Ну, у наші всі будинки поруч.
Ага. Ага.
Но на моєму, біля мого, на моєму щасті це більше всього видно.
Ага, ага.
Там і обзор, ото що вони закрили отут фасадом, це зовсім ще так, знаєте, ці цвіточки.
Ага.
А то, що там далі робиться, всі, хто а, нам не вірив або не могли ми їх переубедити, ми їх вели на екскурсію до нас.
Оце ми зараз буде це цікавий сюжет для наших всіх киян, щоб люди розуміли, що таке відмовлятись від землі, коли ото в- був час, що е, от дорога, е, дороге прибирання за прибудинкову, да, оренда велика.
Да, да.
От вони до руки прибрали. Ми спокійно відмовились від землі, а вони їм би цій землі бистренько, як кажуть, ноги зробили. Ой, а такий райончик, ти подиви, яка краса, щоб оце в Києві мати такий приватний будиночок.
То нас, то нас, мабуть, і зручно.
Та хай Бог милує, зурочили. Просто.